Все. Так, доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас е, чергове засідання виконавчого комітету Новоборисівської сільської ради. Е, Присутні на засіданні дванадцять членів виконавчого комітету. Кворум необхідний для нашої роботи е, у нас є. Е, Тому засідання виконавчого комітету оголошую відкритим.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ну і нагадую вам, що згідно рішення сесії Новоборисівської сільської ради у нас ведеться відеоспостереження чи відеозапис нашого засідання. І також нагадую перед тим, що коли ми розглядаємо питання порядку денного, не забуваємо щодо врегулювання конфлікту інтересів у нашій роботі відповідно до закону. Так, і порядок денний, який пропонується сьогодні до вашого розгляду, він у нас вміщає тридцять сім, тридцять сім питань.
Питання перше. Про взагалі є е, сенс зачитувати порядок денний, чи ви познайомилися з ним?
Ми ознайомилися.
Якщо ознайомилися, з вашого дозволу, тоді я ставлю на голосування. Будь ласка, хто за даний порядок денний? Проти? Утримались? Немає. Порядок денний прийнято. Питання перше. Про припинення щомісячної стипендії особам з інвалідністю внаслідок війни першої другої групи, учасникам бойових дій в Республіці Афганістан та на території інших країн з інвалідністю від загального захворювання першої другої групи, особам з інвалідністю з числа учасників АТО ООС, захисників, захисниць України, які брали безпосередню участь в здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі та стримання збройної агресії Р Ф на території України. Доповідає начальник відділу сім'ї, молоді та соціального захисту населення Ірина Зиновіївна Сігідова, будь ласка.
Керуючись статтею тридцять чотири частиною вісім статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування України, Законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, на виконання рішення сес- сесії Новоборисівської сільської ради від вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року номер дванадцять двадцять п'ять про затвердження комплексної програми соціальної підтримки населення «Турбота» по Новоборисівській сільській раді на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки е, з метою надання соціального захисту окремим категоріям громадян е, на підставі витягу з реєстра, з реєстру Роздільнянської територіальної громади номер двадцять двадцять п'ять м, дроб два нуль сімдесят шість сорок два сто двадцять п'ять від десятого нуль шостого двадцять п'ятого року у зв'язку з зняттям з реєстрації е, Романа Мирославовича Мариняка, ветерана війни, особи з інвалідністю внаслідок війни другої групи, с- припинити виплату стипендії з першого червня двадцять п'ятого року. Відділу бухгалтерського обліку Новоборисівської сільської ради припинити виплату щомісячної матеріальної допомоги за рахунок коштів, передбачених в сільському бюджеті на двадцять п'ятий рік. Прошу голосувати.
Будь ласка, хто за? Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято. Друге питання про аналіз розгляду звернень громадян у виконавчому комітеті Новоборисівської сільської ради за перше півріччя двадцять п'ятого року. Тетяна Юріївна Коротенько.
Я сподіваюся, що ознайомилися, да, з основним документом. Я е, коротко просто е, основне е, зачитаю. Отже, за перше півріччя двадцять п'ятого року до Новоборисівської сільської ради надійшло вісімсот дев'яносто шість звернень, що на дев'яносто два звернення більше у порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі двадцять четвертого року. З них двадцять п'ять звернень отримано поштою, вісімсот сімдесят одне звернення До е, звернення особисто. Е, Найбільше громадян, як завжди, турбували питання соціального захисту, а також земельні питання. Е, Особливу увагу приділено зверненням від представників соціально вразливих е, категорій населення. Усього таких звернень було двісті двадцять вісім. Зокрема, учасникам бойових дій е, ми надали матеріальної допомоги, сто шістдесят три особи до нас звернулися. дев'ять інвалідів е, першої групи, двадцять інвалідів другої групи, п'ять інвалідів третьої групи, одинадцять одиноких матерів, чотирнадцять із багатодітних сімей, учасники ліквідації наслідків е, Чорнобильської катастрофи три. Е, Також забезпечується прийом електронних звернень громадян через електронну пошту Новоборисівської сільської ради, да, де кожен може е, звернутися у зручний е, для нього час, також залишити, залишити своє електронне звернення до сільського голови. М, Ну і хочеться зазначення, зазначити, що керівництво виконавчого комітету, а також апарат приділяє особливу увагу своєчасному та якісному розгляду звернень громадян, забезпечуючи обґрунтованість і законність наданих відповідей. Це коротко.
Чи є запитання? Якщо нема, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, немає, рішення прийнято. Третє питання про зміну поштової адреси квартири в багатоквартирному будинку по вулиці Парковій в селі Новоборисівка. Е, Доповідає головний спеціаліст відділу земельних відносин, містобудування та архітектури Владислав Валерійович Єроменко.
Можна я доповім?
А, Надія Анатоліївна, можна, можна.
Я приїхала. Е, До нас звернувся Істратов Євген Олександрович, е, в нього номер будинку сім А, а речове було зареєстровано на сім. І для того, щоб скоригувати і упорядочити номера, то ми приймаємо рішення, щоб е, замість сім, е, квартира та сама, тільки замість будинку сім буде сім А, має бути.
Ну, у нас там, да, такі, такі звернення можуть ще надходити, да, тому що там якась вийшла плутанина, там два будинка, да, з одина...
Ще будуть, будуть не одне. Під одним номером.
під одним номером. Тобто багатоквартирні два будинки, і того м, у нас будуть подібні ще звернення, поки там всі власники квартир з цих двох будинків не, скажімо так, не оформлять документи так, як треба.
Невірно було внесена інформація.
Як так вийшло, ми вже не можемо сказати, бо це було набагато раніше. Але треба впорядкувати зараз. Ну, поки що конкретно по, по, по цій квартирі, по цьому зверненню. Чи є запитання? Якщо нема, хто за, голосуємо, будь ласка. Проти, утримались, немає, рішення прийнято. Четверте питання про присвоєння поштової адреси житловому будинку по вулиці Широка, двадцять сім в селі Новоборисівка. Е, Надія Анатоліївна, ви вже далі, да?
Да, да, да. До нас звернувся громадянин Майсанов Петро Гнатович. Це присвоєння адреси для того, щоб оформити право власності на будинок. Це у нас вулиця Широка, двадцять сім, в селі Новоборисівка.
Будь ласка, хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. П'яте питання. Про внесення змін до плану цивільного захисту Новоборисівської сільської територіальної громади на особливий період доповідає головний спеціаліст питань цивільного захисту населення Олена Юріївна Задорожна.
Ну, у зв'язку з реорганізацією просто як і кругом е, збільшується, з'єднується. У нас п'ятий державний підр... е, державний пожежно-рятувальний загін тепер став другим, поэтому ми вносимо зміни.
Тільки в цій частині.
З п'ятого на
Будь ласка, хто за?
З п'ятого на другий, да.
Да, голосуємо. Дякую. Шосте питання. Про схвалення місцевих програм Новоборисівської сільської ради. Так, програм у нас тут декілька.
Так, перша програма про внесення змін до програми цивільного захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного природного характеру та забезпечення пожежної безпеки на території Новоборисівської сільської територіальної громади.
Тетяна Юріївна.
Тут така сама
То
Тут така сама
історія, да.
ж саме.
З п'ятого на другий підрозділ просто такі.
зміна, да?
Ми голосуємо за кожну.
Це їх, це їх доукрупнили.
Да, їх доукрупнили, зробили їм фактично адресу другу в Теплодарі тепер, і поэтому переназвали по-другому.
Немає питань тут по цій.
Будемо голосувати за кожну програму.
Та ні, давайте
Ні.
Давайте в цілому.
пакетом. Да.
Так, тут питань немає.
Все.
Друга програма про внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування Новоборисівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Тут що ми змінюємо? Сума у нас в цілому не змінюється. Ми додаємо до напрямку висвітлення діяльності сільської ради, ради депутатів в засобах масової інформації одинадцять тисяч. Ну, може, ви пам'ятаєте, у нас було тридцять, але ми витратили з них, тобто нам непередбачувано довелося заплатити за статтю в Роздільнянській газеті «Вперед». Пам'ятаєте, коли ми відкривали амбулаторію, там були, ну, якби спеціалісти із е, газети, тому ми їм заплатили. У нас це було не, не закладено, не передбачено. І також у нас змінилися ціни на, е, на е, технічний супровід сайту, і також ми трошки більше звідти взяли. Зараз ми просто забираємо з інших напрямків, де у нас менше буде витрат. Тобто загальна сума у нас не змінюється, ми тільки перекидаємо з одного.
Чи є запитання? Якщо немає, тоді далі.
Наступна програма про затвердження програми фінансової підтримки органів державної влади Роздільнянського району Одеської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Е, ну, це фінансова підтримка районної державної адміністрації. Ви знаєте, що надійшло звернення у нас відповідне. Е, тут ми розробили на основі їхньої програми свою програму. Е, сума е, п'ятдесят тисяч гривень складає на поточний рік. Зрозуміло? Далі тоді.
Так, далі у нас про внесення змін до програми енергоефективності та енергозбереження Новоборисівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки Катерина Сергіївна.
Е, Для того, щоб, якщо ви пам'ятаєте, то ми виділяли, ви виділяли гроші на розроблення П К Д для до утеплення фасаду Новоборисівського опорного ліцею. Зараз вже є конкретна сума частини робіт, тому я прошу програму змін там чому доповнена сума. Ми виділили мільярд сімдесят, а я зараз прошу дофінансувати ще дев'ятсот вісімнадцять тисяч. Це зміни дві програми.
Уже безпосередньо на виконання самих робіт з утеплення фасаду.
Да, да, на виконання частини робіт, які вже можна виконати.
М, Якщо питань немає, тоді далі.
Ну і остання програма про внесення змін до програми сприяння облаштування оборонних рубежів на території Донецької області на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки.
Ну, тут ми також з вами обговорювали. Ви знаєте, що в нас троє людей зараз приймають участь у будівництві фортифікаційних споруд. Е, і для того, щоб їм виплатити винагороду, нам треба також виділити кошти. Сума там порядка триста, зараз я вам скажу точно, триста тридцять шість тисяч сто це на е, оплату праці і ще на е, ще, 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 секундочку. І ще видатки на відрядження двадцять сім тисяч дев'ятсот гривень. Якщо запитань нема, то можемо голосувати по змінам до програм в цілому. Всім озвучено. Будь ласка, хто за, проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Дякую. Сьоме питання. Про схвалення проекту рішення Новоборисівської сільської ради про внесення змін і доповнень до рішення сільської ради номер тисяча двісті тридцять чотири від вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Новоборисівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік та внесення його на розгляд сесії Новоборисівської сільської ради. Е, які саме зміни е, пропонуються до видаткової частини? Е, тут буде два блока змін. Перший – це за рахунок нерозподілених видатків місцевого бюджету, а другий – це за рахунок коштів вільного залишку. За рахунок нерозподілених видатків місцевого бюджету спрямувати кошти на наступні цілі. дев'ятсот вісімнадцять тисяч гривень на підготовку об'єктів до опалювального сезону та заходи з енергозбереження, а саме на капітальний ремонт фасаду Новоборисівського опорного ліцею з початковою школою та гімназією Новоборисівської сільської ради за адресою вулицю, вулиця Миру, п'ять, село Новоборисів Перетинського району Одеської області. двадцять одну тисячу гривень на придбання жалюзів у Гур'ївський ліцей чотири тисячі гривень та у Новоборисівський ліцей Кабінет захисту України сімнадцять тисяч гривень. сорок тисяч гривень на матеріали для робіт, для виконання робіт господарським способом у Гур'ївському ліцею, а саме ремонт складського приміщення. двадцять одна тисяча гривень на облаштування благоустрою Гуровського, Гурівського ліцею, це також на придбання матеріалів, е, це приміщення початкової школи. сто тисяч гривень на ремонт шкільних автобусів. сто двадцять три тисячі триста сорок вісім гривень на капітальний ремонт Гурівського сільського клубу, а саме це укріплення стін і фундаменту. тридцять тисяч гривень святкування Дня громади. п'ятдесят тисяч гривень передача міжбюджетного трансферту на забезпечення діяльності Роздільнянської районної військової адміністрації. двадцять сім тисяч дев'ятсот на вид-, це видатки на відрядження особам, залученим для будівництва фортифікаційних споруд. І е, видатки за рахунок коштів вільного залишку – це оплата праці працівників е, С Д О «Теремок» двадцять вісім тисяч триста вісімдесят дві гривні, оплата праці спеціаліста відділу освіти, культури, спорту та туризму сімдесят дев'ять тисяч триста, здійснення оплати праці особам, залученим для будівництва фортифікаційних споруд триста тридцять шість тисяч сто і підтримка сил безпеки і оборони один мільйон триста тисяч гривень, це на три військові частини. Чи є запитання якісь, зауваження? Якщо нема, хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, немає, рішення прийнято. Наступне питання, восьме. Про затвердження тарифів на послуги з вивезення твердих побутових відходів, які надаються комунальним підприємством «Мрія Викут», доповідає е, Олег Вас... доповідає головний бухгалтер ка пе «Мрія» Махмуд Тетяна Андріївна, будь ласка.
Шановні депутати, прошу вас підтримати комунальне підприємство. Ми надавали дані до свої всі затрати до Федерації роботодавців, які нам вирахували суму, яку має, яка має бути за один метр кубічний сміття. Так як виходить у нас сума сто дев'ять нуль чотири за один метр кубічний, наш бак має нуль сімдесят п'ять, то вісімдесят одна гривня сімдесят вісім копійок має коштувати наш бак сміття.
Це для юридичних осіб, так?
Для юридичних і для інших споживачів. Це магазини, там железна дорога у нас. Ну, да, крім, крім, да, да.
Ну, всі, крім домогосподарств, скажімо так, так? Чи є якісь запитання з даного приводу? Якщо немає, то хто за, прошу голосувати. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято. Дев'яте питання. Про закріплення території обслуговування за закладами загальної середньої освіти Новоборисівської сільської ради доповідає начальник відділу освіти, культури, спорту та туризму Катерина Сергіївна Моравська. Прошу.
Як зазвичай, кожного Ми закріплюємо за кожним закладом освіти свою територію, яка обслуговує, тобто дві туди входять такі заклади. Без змін, так як минулого року і позаминулого. І кожного року, да. Просто щорічно ми перед першим вересня маємо документально перезакріплювати ці території за кожним закладом освіти.
Якщо запитань немає, хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Десяте. Про виплату щомісячної стипендії особам з інвалідністю внаслідок війни першої і другої групи, учасникам бойових дій в Республіці Афганістан та на території інших країн з інвалідністю від загального захворювання першої і другої групи, особам з інвалідністю з числа учасників АТО ООС, захисників, захисниць України, які брали безпосередню участь в здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі та стримання збройної агресії Р Ф на території України, доповідає начальник відділу сім'ї, молоді та соціального захисту населення Ірина Зіновіївна Сієдова.
До сільської ради надійшло звернення В'ячеслава Петровича Чергуци про надання йому щомісячної соціально-матеріальної допомоги, так як він є особою з інвалідністю внаслідок війни другої групи. О, Він у нас отримав з січня по березень. Далі було припинення виплати в зв'язку з тим, що проходив <clears throat> переатестацію в лікарні, отримав посвідчення е, особи з інвалідністю внаслідок війни інвалід другої групи. Прошу, керуючись статтею тридцять чотири частиною восьмою статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування, Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та на виконання рішення сесії Новоборисівської сільської ради від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження комплексної програми соціальної підтримки населення «Турбота по Новоборисівській сільській раді» на двадцять п'яте двадцять сьоме роки з метою надання соціального захисту окремим категоріям громадян, розглянувши заяву В'ячеслава Петровича Чергуци <clears throat> від десятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року та додані до заяви відповідні документи, е, здійснювати виплату щомісячної стипендії ветерану війни, особі з інвалідністю внаслідок війни другої групи з липня двадцять п'ятого року. Підстава посвідчення серія номер, яке дійсне до двадцять сьомого року, особи з інвалідністю другої групи, ветерана війни, особи з <clears throat> відділу бухгалтерського обліку здійснювати виплату щомісячно, починаючи з липня місяця.
Будь ласка, хто за, прошу проголосувати.
Прошу голосувати.
Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято. Ну і, шановні колеги, далі у нас будуть розглядатися питання, що містять інформацію з обмеженим доступом і відповідно до вимог закону України про доступ до публічної інформації та інших нормативно-правових актів потребуємо. Ми зараз припинимо відеофіксацію засідання. До